Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Соромитися Євангелія – це простіше, ніж ви гадаєте. Декілька років тому у Дніпропетровську я обідав у ресторані з колегами по університету. Вони не були віруючими, й за столом постало питання легалізації абортів. Переважала думка, що аборт на вимогу має бути законним у всіх країнах. Я відчув, що мав висловити свою незгоду з цією точкою зору. Але я нічого не сказав. Увечері того дня у своєму готельному номері я замислився. Чому ж я не поділився Євангелієм і не сказав усім присутнім, що Бог наказує не вбивати? Якщо під час обговорення такого важливого морального питання змовчав я, місіонер з повною зайнятістю, то подібне може статися і з кожним із нас. Бог тихо викрив мене. Я визнав, що дозволив змусити себе змовчати під впливом потенційно негативних реакцій деяких присутніх там жінок. Я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім гелленові. До Римлян 1:16. Євангеліє Христове – це сила Божа на спасіння. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі, що Ти постійно підбадьорюєш нас стояти твердо у вірі. Господи, пробач мені, коли я мовчу перед людьми з протилежною думкою. Дозволь мені завжди сміливо сповіщати Євангеліє Христове. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.